Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже простий, доступний і водночас апетитний рецепт. Це хрусткі лаваші з начинкою з картоплі, сиру та зелені. Страва, яка підійде на сніданок, перекус або навіть замінить вечерю. Усе готується дуже швидко, з найпростіших продуктів. Начинка виходить ніжна, а сир тягнеться всередині. Просто смакота. Спочатку я відварила картоплю. У мене було приблизно 800 грамів звичайної картоплі. Відварила її до готовності в підсоленій воді. Після варіння дала їй трохи охолонути, буквально до теплого стану, щоб їй зручно було потовкти. Далі за допомогою товкачки перетворю картоплю на пюре. Головне, щоб не залишилось великих шматочків. Перекладаю картопляне пюре в глибоку миску. Тепер беру сир моцарелу, в мене його 180 грамів. Натираю на дрібній терці, так він краще розплавиться всередині начинки, і кожен шматочок буде тягучим і ароматним. До речі, замість моцарели можна взяти сулугуні, гауду чи будь-який інший сир, який добре плавиться. Далі беру зелень, у мене зелена цибуля, приблизно 30-35 грамів, нарізаю її дрібненько. Зелень надає особливої свіжості, приємного аромату і дуже пасує до картоплі. Можна також додати петрушку або кріп, якщо ви їх любите. Сюди ж додаю трохи свіжомеленого чорного перцю за смаком. Сіль я вже додавала під час варіння, тож окремо більше не додаю, але якщо ви любите солоніше, можна трохи досолити. Додаю натертий сир і нарізану зелень. Гарно перемішую все, щоб сир рівномірно розподілився по всій масі. Начинка вже виглядає дуже апетитно, але я ще додаю один важливий інгредієнт – вбиваю одне куряче яйце. Воно зробить начинку трішки пластичнішою та допоможе тримати форму під час смаження. Ще раз усе гарно перемішую, і начинка готова. Далі беру круглий лаваш, кількість залежить від розміру. У мене з цієї кількості продуктів вийшло 5 повних лавашів з начинкою. На одну половинку кожного лаваша рівномірно викладаю начинку тонким, але щільним шаром. Розподіляю до країв, але залишаю трохи вільного місця по контуру, щоб начинка не витікала під час смаження. Потім накриваю другою половинкою лаваша, як млинцем. Отак готую всі 5 штук.
На сковорідці розігріваю трохи олії, але якщо хочете, можете смажити на сухій сковорідці. Обсмажую кожен лаваш з двох боків до золотистої скоринки, по 2-3 хвилини з кожного боку на середньому вогні. Лаваш стає хрустким, а сир усередині починає плавитися і тягнутися. Готові лаваші викладаю на тарілку. Можна подавати цілими або розрізати на шматочки, як пиріжки. Погляньте, яка краса, хрустка скоринка, апетитна начинка, а сир просто тягнеться. Ось така проста, доступна і дуже смачна страва. Спробуйте приготувати, це дійсно варто того. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!